Всім привіт! В цій залі я останній раз був, точніше перший раз був у 2014 році, в квітні місяці, тоді був ректор інший. Тоді була історія тим, що НУБіП не входив в мою компетенцію, а я вам нагадаю, що до останнього часу, ну, в мої часи міністрування в уряді всі аграрні університети підпорядковувалися Міністерству аграрної політики і продовольства. НУБіП виділився з цієї площини, він був окремим статусом, він підпорядкувався безпосередньо Кабінету міністрів. Це, власне, те, з чим я почав знайомство з аграрною освітою у 2014 році. Тобто всі університети, вся вища школа аграрна ділилася на моє і НУБіП. Ну, з особливим статусом, він столичний, він київський, у нього там свої окремі здобутки. Але з того часу вир політичної боротьби насправді для мене особисто трансформувався із боротьби, коли ти здобуваєш щось, в налагодження комунікації, коли тобі доводиться спілкуватися, ну, з багатьма неприємними або недружніми до тебе, або ворожо налаштованими вчора людьми. Тобто вся та ваша робота, про яку зараз сказав Віталій Євстафійович, це готуйтесь до того, що вся ваша діяльність і вся ваша творча, весь ваш творчий пошук буде в війні. У всіх цікавить питання, коли закінчиться російсько-українська війна. Версії ваші. Не скоро. 29-й. Формула стеля класно працює іноді. Війна не закінчиться ніколи. До того часу, поки буде існувати Російська Федерація. Вона буде змінювати форми, вона буде змінювати інтенсивність. Ми будемо навчатися, і, на превеликий жаль, наші вороги також будуть навчатися, треба це врахувати. Не треба на це злитися, вони також не зовсім ті придуркуваті створіння, яких ми хотіли бачити в 22-му році, коли їх просто багато, а ми розумні. На превеликий жаль, вони теж навчаються. І наша з вами задача – навчатися швидше. Навчатися як вести бізнес, так і управляти країною, навчатися воювати, навчатися управляти підрозділами, навчатися правильно організовувати евакуацію з поля боя і навчання правильно планувати операції, про які ніхто не знає до того часу, як з'явилась про них інформація. Давайте коротко про що таке, що ви знаєте про Революцію Гідності? Ну, я розумію, що ви тут досвідчені люди. Вам скільки було років в 2014 році? 7-8 клас. Ви вже були в першому класі. Я вам щиро заздрю, тому що ви точно підете далі, ніж я, далі, ніж пан Геннадій, далі, ніж пан Віталій. Тому що у мене таких викладачів, як професор Скоцик, на превеликий жаль, не було. У мене було інакші. Я навчався в юридичній академії, в Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого, але таких прогресивних, як сьогодні, там це минуло просто 30 років вже, у мене не було. Значить, вам буде кайфовіше, і коли вам буде без малого 50, ви будете Шлях свій виміряти трошки далі, ніж зараз пройшов я. Що було в 2014 році? Коротка версія, ваша. От.
Спочатку вийшли студенти за те, що хочуть в Європу, наш країна хоче в Європу.
Студенти вийшли за те, що хочуть в Європу. Я скептично посміхнувся, це ваша теза, я її поважаю. Ви так чуєте.
Це що почалось?
Так. Ну, насправді почалась розкачка набагато раніше. Коли ми прийшли в парламент в 2012 році, в 2012 році, знаєте, ще класно було сплановано, що парламент сьомого скликання почав працювати 12 грудня 12 місяця 12 року в 12 годині дня складали присягу. Оця така вереничка цих цифр 12, 12, 12, 12, вона якби була, ну, перша дата була підготовлена, а друга вже другу протягнули, тому що робота парламенту зазвичай починається в 10-й, ну а тут протягнули на 2 години. Весь парламент сьомого скликання, насправді, це не історія про до Революції Гідності. Це не історія про парламентську роботу, це історія про парламентську боротьбу. Тоді що стало відомо? Що ви знаєте про склад парламенту сьомого скликання? Це 12-14 рік. Не буду мучити, вам тоді було 5-6 років. Парламент сьомого скликання – це була велика фракція партії регіонів, дай Бог пам'яті, 209. Їхні міньйони, посіпаки партія комуністів. Вони тоді складали просту більшість, і їм, в принципі, якщо вони були не хворі, не в прогулі, ще їм вистачало голосів самостійно ухвалювати рішення. І була трошки менша по чисельності опозиція, але яка давала боляче в зуби. Ну, в зуби там, ну, куди ще придоводилися. Парламентські дебати відбувалися, ну, в жорсткому режимі, і це показувало якраз, власне, трансформацію суспільства. Суспільство поки що проголосувало в більшості за регіоналів і комуністів. Як там відбувалось голосування, я опущу зараз. Голосування завжди відбувається на тлі вибору людей, який можна трошки підшаманити. Як вибір людей не можна діаметрально поміняти. Якщо я набираю 50%, а Друзенко 45%, можна зробити 50, 48 і там 42. Ну якщо я набираю 90, він 10, ви нас не поміняєте місцями ніколи. Все-таки це відображення настрою людей. І настрою людей по парламенту, настрій людей можна відслідковувати. Настрій був такий: от рухатися кудись невідомо, щоб не було війни, це партія регіонів і комуністів, і розуміти нормальний цивілізаційний вибір західний, це є Батьківщина, Удар і Свобода. Я мав честь бути депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Виявилося, що кількість в парламенті нічого не вирішує. Виявилося, що майстер спорту або 140-кілограмовий волейболіст або чемпіон світу з дзюдо в дворовій драки це взагалі не титули. Тому що парламентська робота перейшла іноді в площину Доведення своєї аргументації силовими способами. І виявилось, що обличчям по трибуні це переконливо. Ну, власне, ми зривали голосування. Ми зривали, тому що воно приходило, країна приводилася в площину під президентством Януковича в підпорядкування Російській Федерації. Війна почалася російсько-українська не вчора, не сьогодні, не в 12-му, не в 22-му, не в 14-му роках. Вона тривала весь той час з 91-го року, коли формально проголошена була українська незалежність. Все, що ми робили, ми намагалися зрозуміти той період, на якому ми знаходимося, і що нам треба зробити далі. До студентського виходу, ви абсолютно правильно сказали, колега, до студентського виходу були ще численні акції опозиції. Ми об'їздили практично всю Україну. Тоді лідером опозиції була Юлія Володимирівна Тимошенко, яка не працювала в парламенті, а сиділа в тюрмі. Хочете, розкажу маленький тепер анекдот? А потім мені довелось служити з полковником під командуванням полковника Мамченка, який на той час був керівником охорони Національної гвардії, який охороняв приїзди Юлії Тимошенко. 10 років тому я стояв на мітингу, а він охороняв приїзд Тимошенко, а в 23-му році він прибув частиною, і я його приймав як командира бригади, я тоді служив начальником відділення персоналу штабу бригади. Перипетій. Я не буду проти нього боротися, ми будемо знаходити шляхи порозуміння. Тоді він був офіцером, який служив на державу, управляв тоді державою професор Янукович. Професор, пам'ятаєте, що пишеться з двома буквами «Ф»? Чи ви не знаєте той мемчик? Ну, запишіть собі там нотатку. Професор Янукович. Ну, якщо ви знаєте, як правильно пишеться слово «професор», то у вас це трошки там тригерне, але на той час в одній з анкет професор Янукович написав свій науковий ступень з двома буквами «Ф». Ну, власне, це і з'явився потім мемчик про професора Януковича. Ну, він такий же професор, як я папа римський, а я звичайний ревний греко-католик і точно не в священному стані. В що перетворилася політика в 12-14 роках? 13-14 рік – це практично, ну давайте там грубо, 90 днів з 1 грудня до 20 лютого, ну точніше, з 20 листопада до 20 лютого, 3 місяці рівно був такий величезний марафон, в якому не можна було ні зупинятися на жоден день, в якому не можна було знайти точку виходу. І з чим ми зіштовхнулися як тодішня опозиція парламентська, з тим, що в драку то ти вв'язався, а от як виходити з неї ніхто не розуміє. Ні парламентська більшість, ні парламентська опозиція. І треба дожимати до кінця. Були різні варіації, хто очолить уряд, як буде сформований уряд національної єдності. Ну, це, скоріше, було там на про людське око створено для споживання там послами інших країн. Що таке розстріли на Майдані? Знаєте, напевно, бачили, чи вивчали, чи знаєте.
В один прекрасний день силове протистояння почало загострюватися, але якщо я би от зараз подивився на себе тодішнього і як мені довелося ухвалювати вибір, в мене була абсолютно проста ситуація, так само, як вона проста у мене сьогодні. Тоді я мав бути на Майдані. Навіть якщо б я сильно не хотів, я був народним депутатом від опозиції, і у мене вибору особливого не було. Якщо б я там не був, це була клінічна зрада. Я прогуляв, точно знаю, що один день з травмованою ногою, бо на вулиці працювати я не міг. Це був чудесний день 10 і 11 грудня. О 10-го ми травмували, а 11, 12, 13, 11 грудня 13 року, теж така класна гра цифр, я прилетів до Харкова, і в цю ніч у мене народилася дитина. А до цього часу я просто був списаний на 2 дні в звільнення, тому що у мене була дуже сильно пошкоджена нога під час сутички з черговими там біркутятами. Ну, я просто не міг ходити. А в ніч 10 на 11 грудня це був перший штурм Майдану, там, де з Грушевського почали згрібати барикади і так далі. Далі було все дуже швидко. В парламенті управління після того, як вийшов тодішній спікер і перший віце-спікер, відповідно Рибак і Калєтнік, прийняв Руслан Кошулинський. Це був заступник, якого делегувала опозиція, він був нашим побратимом, він член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він ухвалив рішення вийти на трибуну, і тоді, насправді, вся доля української держави, без перебільшення, лежала на парламенті. І єдиною, в чому є проблема парламенту? І в чому є проблема держави? Якщо зникає президент, хто приймає управління державою з формальної точки зору?
Прем'єр-міністр.
У нас парламентсько-президентська республіка.
Спікер.
Спікер парламенту. Немає спікера. Перший віце-спікер. Перший заступник голови парламенту. Втік. Заступник. І от уявіть собі, що заступника немає. Отут буде колапс. Тому що це голосування буде недійсним, бо треба буде ухвалити якесь рішення, хто саме може відкрити засідання. Аналогічна ситуація сьогодні у нас в країні. У нас є президент. Якщо його раптом завтра не стане, у нас буде спікер парламенту. Якщо немає голови Верховної Ради, буде перший заступник або заступник. Як ми, даруйте за слово, я з Донбаса народився і виріс там, приїхав, дозволю собі, це пропетляли в 2014 році. Було голосування, засідання відкрив заступник голови парламенту 20 лютого.
Переобрали склад керівних органів парламенту. Головою парламенту на той став Олександр Валентинович Турчинов. У випадку відсутності Януковича автоматично повноваження голови держави, президента, були покладені, тимчасово були покладені на кого? На Турчинова. Відповідно, в таких умовах відбувалися президентські вибори. 3 місяці, виходить, до кінця травня місяця ТВО президента був голова Верховної Ради. Тримайте у себе цей алгоритм в голові, оскільки в парламентській республіці насправді всі дороги ведуть в парламент. І якщо відбувається будь-яка зміна, вона не може торкнутися всіх одразу органів, вона йде поступово. В той час, коли ми обрали нову голову парламенту, я ще сидів в залі, на наступний день було голосування за обрання прем'єр-міністра і уряду. Як стають міністрами, я можу розказати цю веселу історію. Коли ти працюєш в режимі революції, яка у тебе найбільша мрія або задача? Поспати. Хоча б годин 4-5. Бо якщо тебе черговий раз піднімуть під час ночі, ну, я думаю, що пан Геннадій не дасть брехати, у медиків насправді теж така, напевно, є мрія. От коли ти зупиняєшся, ти розумієш, що нічого не відбувається, зупинись, закрий очі і поспи. Ти тільки закриваєш очі, телефонний дзвінок, вам терміново треба бути в кабінеті голови Верховної Ради. Рій думок який? Військове захоплення, вторгнення, там, крах і ще щось. Ти приходиш там, десь 1:30 ночі, тобі кажуть, завтра, ну точніше вже сьогодні, голосування за новий склад уряду, ваша кандидатура запропонована на посаду міністра аграрної політики і продовольства. Яке я запитання ставлю? Це обговорюється? Говорить, ну, в принципі, ні. Ну, так якщо не обговорюється, навіщо було будити? Можна мені було про це сказати зранку. Коли ти потрапляєш в політичне життя або коли ти навчаєшся в університеті, і я дуже вдячний за це вашому вчителю, моєму другу Віталію Євстафійовичу Скоцику, ви маєте бути готові до будь-якого розвитку подій. Ми готувалися до цього, в політичній боротьбі, ми готувалися до цього в юридичній практиці, в вуличній політиці. Даруйте на слові, ну коли ти виступаєш з трибуни і захищаєш свої магістерські роботи, тут же ти маєш готовий просто бити в голову, тому що це вороги, і тому що їх треба нейтралізувати саме руками. Ви маєте бути насправді універсальним солдатом. Я це кажу не фігурально, зараз це пряма мова. Треба вміти захищати і себе, і країну, в тому числі в фізичний спосіб. Що показав 2014 рік? 2014 рік показав, що у нас є новий уряд. Дякувати насправді величезній роботі Арсенія Яценюка. Для вас, для інформації, от якраз згадав про Арсенія Петровича, в яких місцях Має відбутися зовнішнє прийняття зміни керівництва держави. Овальний кабінет – раз. Європарламент, Єврокомісія. Ну, це будемо розглядати як один орган. Два. Назвіть мені третій орган. Я вам скажу тонким натяком, ви вчора всі про це чули. Аудієнція у Папи Римського. Три. В світі існують три легалізуючих інституції. Турчинов як голова парламенту і Яценюк як голова уряду мали бути прийнятими в овальному кабінеті в Вашингтоні, вони мали бути прийняті в Брюсселі і вони мали бути прийняті в Ватикані. Крапка. Якщо би цього... Чому москалі так сильно скавучали? Тому що вони говорили про захоплення влади, а ми говорили про абсолютно нормальне прообрання членів цієї інституції, яка називається парламент. Просто отут Швайка і Друзенко помінялись місцями. Швайка сидів в залі, Друзенко тепер на трибуні, а тепер ми помінялись. Друзенко залишився народним депутатом, умовно кажучи, а Швайка став головою парламенту. Все відбулося формально законно. Ну і треба, звичайно, робити ротацію політиків, яка називається що дострокові парламентські і президентські вибори. Так відбувалося в 2014 році. До вашого курсу я би хотів вас просити, наполягати, провокувати, давати вам вказівку, бути готовим завжди до розвитку будь-яких подій. До будь-якого розвитку. Якщо сьогодні, чи ви вмієте надавати на автоматі медичну допомогу? Ті, хто махають отак от головою, можна я ще там провокаційне, да, питання поставлю? У кого із вас в кишені є турнікет? Ні у кого. А?
Є.
Я плавно передам слово зараз, Геннадій більше про це розкаже. Але картинка, яку ви маєте тримати з собою перед очима, якби це наше заняття вже як військовослужбовців в тактичній медицині, ти стрибаєш з борта транспорту, який тебе привіз на висадку, ти попадаєш на міну. На відео чітко видно, як у тебе стопа тіліпається і її вже не існує. Скільки часу у тебе, щоб зупинити кровотечу? 2-3. 2-3. Ти маєш автоматично витягнути турнікет, знаєш, де він лежить, ти маєш автоматично його класти на ногу. Да, у тебе буде ампутація, у тебе ноги вже немає. Але оці 2 хвилини тобі дають відповідь на запитання, живий або помер тут же. Якщо у вас немає турнікета і відповідно на ваших очах це відбулося, від тебе залежить, ти врятував цю людину чи не врятував. Це і медичний аспект. Аналогічна історія буде існувати в усіх без винятку сферах життя. Якщо завтра раптом когось із вас відрахують з навчання, куди ви підете?
Працювати. Найкраща робота в світі під час війни яка? Служити в війську. Плавно за 10 років мене шлях мій з міністерського крісла, а воно насправді не зовсім зручне. Я не пам'ятаю, пане Віталію, були в кабінеті, коли я там працював? Да, ще? Ну, працював. Там було дуже класне крісло. От воно символічне було. Крісло, в якому ти сидиш і працюєш, в ньому можна от просто влягтись, там воно ж зручне, там з підлокотниками. А крісло, яке мені в спадщину досталось від попередників, це була класна штука, крісло, яке не стоїть ніколи на місці. Ти на нього сідаєш гірше, ніж на табуретку. І як тільки ти розслабишся в будь-який момент, в будь-яку сторону, нахилишся навіть над столом, воно просто колесами уїжджає. Тобто воно уїжджає завжди. І коли ти проводиш нараду, для чого це зроблено? Ну, власне, всі попередників теж треба досвід враховувати, вони не завжди були дурними. Крісло для проведення нарад максимально незручне. Воно тебе тримає в тонусі, і ти сидиш з рівною спиною. Ти не витрачаєш зайвий час на розглагольствування і наматування невідсутніх аргументів кудись, і ти проводиш цю нараду достатньо оперативно, правильно і стисло. Крісел зручних не буває, буває та місія, яку ти можеш виконати. Якщо завтра, завершую, перед вами буде стояти вибір, або вам запропонують піти туди або туди, саме сьогодні, саме в цих стінах і саме під час роботи ваших викладачів закладається те, ким ви і чим і ким ви будете, де ви будете працювати, в яку функцію будете виконувати, і треба бути готовий до будь-якої зміни. На завершення, що мені показав 22-й рік? Аналогічна ситуація, як в 13-14 році. Чи може народний депутат України від опозиції не брати участь в опозиційних акціях протесту? Ну, взагалі, на голову не налазить. Ну, максимум десь день-два відлежатися, якщо ти захворів, просто від тебе користі немає. Чи може будь-який нормальний громадянин в 22-му році, коли війська пішли в наступ і, ну, війна то почалась в 14-му році з формальної точки зору, просто попередній президент не наважився назвати війну війною, через що там є свої пояснення, є своя аргументація проти, аргументація за, ну менше з тим. Мій Луганськ і Крим, і Донецьк окуповані в 2014 році. І це не події на Сході. І це не події, які треба врегульовувати ухваленням якогось закону. Це є військова окупація, а військова окупація лікується як? Звільненням. Винятково. І всі ті балачки про те, що не існує військового способу звільнення України, а й не існує іншого способу. Не існує іншого способу звільнити Україну, крім як вибити ворогів з нашої суверенної території. Крапка. Для цього треба навчитися, для цього треба зробити свій вибір і прийти. Ну, замість жарта, або, може, і навіть зовсім не жарта, якщо у вас завтра когось відрахують з навчання, і вам уже є на цей час 18 років, Приходьте, забиваєте у себе в адресну строчку «Центр рекрутингу Сил територіальної оборони». Простими словами, він називається «Територія рекрутингу». Це наш бренд, який ми придумали, ми його впроваджуємо для того, щоб зручніше було ловити пошук. І люди можуть спокійно прийти сьогодні на службу, укласти річний контракт і стати військовослужбовцями Збройних сил України. На рік. Через рік що з вами буде? Ви повертаєтесь в цю саму аудиторію, каже Віталій Євстафійович, прийми назад. Ну, я вже сержант. Ну, сержант навряд чи, молодший сержант, скоріше за все, на цей час уже буде, але вже з річним досвідом служби в Збройних силах. Нам доведеться найближче покоління, напевно, ваше. Ну і моє ще. Мені ще навіть і 50 немає. Моє і ваше покоління будуть жити під час війни. Війну треба прийняти повноцінно. Війну не треба боятися. До неї треба ставитися виважено, прагматично і цілісно. І під час війни треба повноцінно жити. Повноцінно навчатися, здобувати, читати книжки, писати книжки, знаходити чоловіків, жінок, утворювати родини, кохатися, народжувати дітей. Якщо ми це покоління будемо перечікуватися, поки закінчиться війна, наступне не народиться. Я абсолютно зараз серйозно, без жодних жартів. Тому повноцінно живемо під час війни, шукайте собі способи і завжди радий до ваших послуг, починаючи від зустрічі тут. Дякую за організацію і можливість сказати вам пару натхненних слів і поділитися власним досвідом, продовжуючи нашим особистим чи колективним спілкуванням. Дякую.